В обласному центрі Закарпаття вже рік працює Центр підтримки підприємців «Дія Бізнес». Це масштабний національний проєкт із розвитку підприємництва, який має дві складові – онлайн-платформу для підприємців і мережу центрів підтримки. У таких центрах люди отримують консультаційну підтримку з питань маркетингу, продажів, оподаткування чи юридичних питань.
За цей час ми зустріли більше 2000 відвідувачів, провели 97 подій на базі центру «Дія бізнес» в Ужгороді. Також до нас звернулося біля 1500 звернень громадян, які ми опрацювали в своєму центрі. За цей рік ми також надали 360 консультацій нашим підприємцям. Звичайно, що є плани на майбутнє, тому що ми навіть в цей такий складний для країни час ми намагаємось працювати, намагаємось розвиватись і допомагати як можна більше нашим підприємцям.
Національний проєкт став важливим простором підтримки підприємців, а від початку повномасштабного вторгнення осередок адаптувався до нових умов і почав допомагати релокованим компаніям. Навіть попри війну, «Дія Бізнес» в Ужгороді продовжує свою роботу.
«Дія бізнес» – це масштабний національний проєкт, який складається з двох компонентів – з онлайн-компоненту і офлайн мережі центрів підтримки підприємців. Таких центрів в країні на сьогодні є 11 і один відкритий в Варшаві, тобто всього 12 центрів. Тобто на базі наших центрів постійно проходять івенти, події. Тобто у нас є таке поняття, як public talk, це такі історії успіху, коли успішні підприємці нашого регіону приходять і діляться своїми історіями. Сьогодні у нас також стартує цікава подія, це такий проект «Фінансист». Сьогодні у нас буде лекція по фінансовій грамотності, також для наших підприємців. Тобто це для того, щоб допомагати нашим підприємцям працювати ефективніше.